Доброго дня, шановні колеги. Я вам дуже вдячна за запрошення. Для мене це приємно і почесно виступити на такому заході. І сьогодні хотіла би обговорити з вами проблему лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією, саме тих пацієнтів групи цереброваскулярних захворювань, з якими ми зустрічаємось фактично щодня. Ця коварна артеріальна гіпертензія уражає не лише серце, нирки, око, але уражає і головний мозок. Причому механізми ураження бувають двох напрямків. Перший – це у вигляді виникнення інсульту, як ішемічного, так і геморагічного. І другий напрямок, такий більш скритний, коварний, це таке поступове формування мікроангіопатії, коли ураження відбувається саме дрібних судин, які знаходяться в глибині головного мозку. І чим це небезпечно? Чому ми про це говоримо? Тому що в такому випадку виникає інше захворювання – це когнітивні порушення, які являються не просто небезпечними, вони з одного боку самі по собі сприяють тому, що порушується функціонування людини, а з іншого боку, вони самі по собі сприяють виникненню інсульту. Якщо ми подивимось, звернемося ще до рекомендацій по лікуванню артеріальної гіпертензії 2018 року, то вже там ми побачимо, що є ознаки ураження головного мозку на МРТ при артеріальній гіпертензії. І вже в цих рекомендаціях було показано, що на МРТ виникають специфічні зміни. Це у вигляді ураження білої речовини, гіперінтенсивність, лакунарні інфаркти дрібні і мікрокрововиливи. Це все проявляється когнітивними змінами. Якщо ми подивимось на класифікацію когнітивних функцій, то вона досить різнобічна. Сюди входить і праксис, і пам'ять, і гнозис, і мова, і інтелект, і ще так звані керуючі функції або планування. Тобто ті дії, які в більшій мірі виконує лобова частка, і те, що дозволяє нам довести свою задану ціль до тої мети, що ми хочемо досягнути, дозволяє контролювати стійкість уваги і переключення уваги з одної дії на іншу. Це дуже важливі когнітивні функції, за які саме відповідає лобова частка. Так от, при артеріальній гіпертензії відбувається ураження білої речовини фактично більшої міри лобових часток, і внаслідок цього виникає порушення зв'язку з підкірковими ділянками і корою головного мозку, так званий феномен роз'єднання. І цей феномен сприяє тому, що виникає порушення оцих контролюючих функцій, функцій контролю уваги, досягнення мети і таке інше. Яким чином проявляється це на МРТ? Ну от, власне, на цьому слайді ви можете побачити лейкаріоз, такі перивентрикулярні субкортикальні інфаркти от з цього боку. І далі ще, що можуть бути, це мікрокрововиливи. Отут можете побачити мікрокрововиливи, і тут на цьому слайді також, половинці слайду також видно. Це все, на жаль, проявляється когнітивними порушеннями і може сприяти виникненню геморагічного ішемічного інсульту. Чи являються гіперінтенсивні зміни білої речовини маркером ураження головного мозку при артеріальній гіпертензії? Адже ви бачите, коли ви дивитесь знімок пацієнта, ви дуже часто бачите отакі гіперінтенсивні зміни білої речовини. І зразу виникає питання, чи воно є ознакою маркером ураження головного мозку, чи ні? На жаль, є. І таких робіт не так багато, але вони є, і останнім часом кількість їх збільшується, які свідчать про те, що гіпертонія в середньому віці пов'язана з вищим ризиком виникнення зниження когнітивних функцій, включаючи в тому числі і хворобу Альцгеймера. І хвороба саме оцих дрібних судин, як ми її називаємо, є однією з найважливіших причин когнітивних порушень. Крім того, церебральні крововиливи, чи являються вони, асоціюються з когнітивними порушеннями? Оце така велика дуже робота, майже 5 тисяч учасників середнього віку були включені в дослідження, тривалість майже 6 років. І там, де більшість крововиливів було більше 4, то це чітко корелювало з розвитком когнітивних порушень. І не тільки порушення когнітивного плану до помірних, але і з хворобою Альцгеймера. Я вам хочу сьогодні представити один клінічний випадок, який досить часто зустрічається такий типовий випадок, який часто зустрічається в практиці лікаря будь-якої спеціальності, в тому числі і сімейного. Ну, такий пацієнт 55 років, будівельник, інженер, звернувся до нас із скаргами на підвищену втомлюваність, особливо при виконанні розумової роботи, головні болі, неспокійний нічний сон. І головна причина звернення це була в тому, що пацієнт останнім часом, його підвищили по роботі, він став там начальником, він не може справлятися із своїми обов'язками. Він каже, що я не виконую, я не можу довести роботу до кінця, я не можу нормально працювати, мене підсилюється головний біль, дратівливість виражена з'явилась. Потім, каже, приходжу додому, я не можу відпочити, я не можу заснути. Що ми знаємо із анамнезу? Такий головний біль подібний в нього вже був років 7 назад. Тоді він звернувся до лікаря, був артеріальний тиск 150 на 100, йому призначили антигіпертензивну терапію, він її добре поприймав, все хорошо, півроку, тиск знизився, більш-менш нормалізувався, головні болі зникли, ну, як часто буває, пацієнт самостійно вирішив лікування завершити. І от пройшло ще півроку, тут підвищення по роботі, таке досить інтенсивне навантаження, і головні болі знову відновились. Крім того, виникло таке порушення нічного сну. Крім того, що не може заснути, він часто пробуджується в сні. Дружина каже, що він став надзвичайно дратівливим, разом з тим приходить додому, мовчить, що не скажеш, він вспихує, як спічка. Ну, коротше, такий неприємний емоційний стан. І за анамнезом життя нічого в нього особливого немає, крім того, що артеріальний тиск, ну і сімейного анамнезу там є інфаркт у мами і у батька рак стравоходу. Палить 4-5 сигарет в день, алкоголь вживає помірно, десь 1-2 рази на місяць, полюбляє жирні і солоні страви. Ну і відповідно в нього, коли ми на нього подивимось, в нього підвищене харчування, окружність талії 108, артеріальний тиск був 140 на 80, пульс 80, органи і системи без відхилень, за винятком акцента другого тону над аортою. Свідомість ясна. В неврологічному статусі викликаються рефлекси орального автоматизму з обох боків, і особливо такої вогнищевої симптоматики немає, але Підвищений сухожильний рефлекс. Я перепрошую. Крім того, легкий інтенсивний тремор в лівій руці при виконанні координаторних проб. Більше нічого нема. Тобто якоїсь вогнищевої симптоматики типової немає. Коли ми його подивилися за допомогою нейропсихологічних тестів, то що ми виявили? За тестом МОКА 26 балів – це нижня межа норми. Яких явних порушень сприйняття мови, абстрагування немає. Але коли ми зробили цей тест на цифри і літери, я вам зараз його покажу, то в нього він виконав його по часу довше, ніж це потребувало в нормі. Причому перша частина була ще більш-менш 70 відносно до 60, а от друга частина 160. Ну, це тобто велике перевершення часу. Ну, і з емоційним станом в нього за шкалою Бека виявилась легка депресія. На сьогоднішній день для діагностики когнітивних порушень при артеріальній гіпертензії вважаються найкращими це шкала МОКА, вона найбільш чутлива, адже ММСІ вона все ж таки більше для пацієнтів з хворобою Альцгеймера. І оцей тест літери, цифри, от де треба з'єднати одна цифра 1 з літерою А, 2 Б і так далі. Ну, пройти цей інтервал потрібно за певну кількість секунд. Він цю кількість секунд перевищив. Далі. Що ми ще в нього знайшли? Ми зробили МРТ, і ми в нього знайшли тут поодинокі точкові зміни білої речовини головного мозку. Що це таке? От є така шкала Фазекас, це, яка говорить про зміни білої речовини. От в нього була от перша стадія. От є друга, це вже тенденція до злиття поодиноких вогнищ, є ще третя стадія, коли виражені злиття вогнищ і виражені вогнищеві зміни. Яке ми призначили йому лікування? Ну, крім модифікації факторів ризику, лікування супутніх захворювань і немедикаментозне лікування було призначено антигіпертензивна терапія. На сьогоднішній день блокатор ренін-ангіотензинової системи і блокатор кальцієвих каналів вважаються найкращою такою комбінацією в даному випадку. Крім того, ми йому призначили <clears throat> нейропротективний препарат Ліра по 1000 мг щодня.
Внутрішньовенно крапельно 10 днів, а потім в пероральному розчині по 5 мл 2 рази на день протягом 2 тижнів. Вітаксон. Що таке вітаксон? Вітаксон – це вітаміни групи Б, це нейротропний препарат. Ми йому призначили по 2 мл щодня 14 днів, а потім по таблетці на день ще 2 тижні. І за рекомендацією кардіолога тромбанет, це антиагрегант, 75 мг на добу. Чому була призначена ліра? Ну, от ліра – це діюча речовина цитиколін. На даному слайді представлена робота ще 19-го року Канадської асоціації, яка свідчила про те, вони провели дослідження, що цитиколін асоціювався з більш високою ймовірністю відсутності деменції серед осіб, що мали неврологічний дефіцит після першого ішемічного інсульту. Пацієнта не було ішемічного інсульту, але цитиколін призначається і при цьому. Чому так? По-перше, він сприяє синтезу мембранних фосфоліпідів, відбудовує мембрану нейрона, адже і певна кількість нейронів, звісно, у даного пацієнта була зруйнована. І крім того, він сприяє виділенню медіаторів, що дуже було необхідно нашому пацієнту, адже в нього є ознаки і дефіциту і ацетилхоліну, і дофаміну, і інших нейромедіаторів. Це ще одна робота, яка говорить про те, що цитиколін знижує приріст об'єму інсульту і збільшує відсоток виживання та відновлення пацієнтів, що перенесли ішемічний інсульт. Ще ми йому призначили вітаміни групи Б і вітаксон, я вже вам говорила. Чому так? Якщо ви подивитесь на даний слайд, то тут дуже добре написано, що вітамін В6 являється, ми знаємо цю групу вітамінів і давно їх застосовуємо, але тільки останніми роками було доведено, що це ключовий фермент синтезу дофаміну і серотоніну. І він сприяє производству нейротрансмітерів та речовин, які передають інформацію між нейронами, тому дійсно він тут буде дуже ефективним. Ще одна робота, вона не стосується даного пацієнта, але у пацієнта була біль в спині, був біль в спині періодично. Так от, додавання вітамінів до лікування у пацієнтів з болем в спині дозволяє якраз зменшити дозу нестероїдних протизапальних засобів. Ну, тут робота була присвячена вітаміну групи В12, вітаміни В12, але просто довожу до вашого відома, що таке існує. Ну, і за рекомендацією лікаря-кардіолога йому було призначено клопідогрель, тромбонет компанії «Фармак». Ну, на даному слайді ви можете подивитися які рекомендації. Далі, на сьогоднішній день які немедикаментозні методи існують в лікуванні даної когорти пацієнтів? Ну, ви всі добре знаєте середземноморську дієту. Ну, зараз на перший план в такій групі рекомендується все ж таки MIND-дієт. Це така дієта, яка сприяє запобіганню виникнення когнітивних порушень. Чим вона відрізняється від середземноморської? Тим, що сюди додається ягоди, бажано 2 рази на тиждень, не менше, щодня горіхи 30 грам будь-які, і рекомендується 150 мл червоного вина або виноградного соку. Якщо людина не п'є взагалі алкоголь, то можна пропонувати виноград або виноградний сік. Начебто є вже дослідження, результати, і ця дієта сприяє запобіганню виникнення когнітивних порушень. Що ще рекомендує на сьогоднішній день наука по лікуванню когнітивних функцій? Це когнітивна стимуляція. Що це таке? Ну, це будь-які вправи, чи то кросворди, чи то робота на комп'ютері, <clears throat> аби ці вправи приносили задоволення пацієнтів. Це головне, щоб було задоволення. Ну, ще рекомендуються стратегії подолання порушених когнітивних функцій за рахунок збережених, ну і тренування тих, які вже постраждали. Антигіпертензивна терапія може, сьогодні вже доведено сьогодні, роботи такі є, запобігати зниженню когнітивних функцій або ризику деменції за межами наявності інсультів. Контроль артеріального тиску може мінімізувати ризик або відстрочити виникнення когнітивних порушень, тому антигіпертензивна терапія, безумовно, на перший план. Нашому пацієнту, на щастя, через 2 місяці, коли він до нас прийшов повторно, стало набагато краще. Він когнітивні функції, ті, що були порушені, прийшли до норми, це контролюючі функції, і проведені тести МОКа і частину його, де було з'єднання літерів і цифр, він виконав межі норми. Тобто відбулася зворотність когнітивних розладів на фоні лікування артеріальної гіпертензії, нейропротективної терапії і корекції факторів ризиків. Про що це говорить? Ну, по-перше, це говорить про те, що, на щастя, на сьогоднішній день, принаймні, у пацієнта немає прогресування когнітивних порушень. І це свідчить про те, що на сьогоднішній день у пацієнта немає даних за хворобу Альцгеймера. <clears throat> Це не виключає те, що вона може виникнути в майбутньому, але на сьогоднішній день ні.
Тобто первинне нейродегенеративне захворювання ми чітко виключаємо. І можемо сказати, що дана терапія призвела до покращення стану пацієнта, і ми можемо рекомендувати дану терапію пацієнтам, які мають артеріальну гіпертензію і мають відповідні показання для лікування. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо є запитання, я готова відповісти.